Всім привіт, я Назарій Турко, мені сімнадцять років, я захисник футбольного клубу «Рух Львів». Я народився на окраїні Львова в селі Виннички. Футболом почав займатися у десять років у футбольній школі Мирона Богдановича Маркевича. Я починав грати на позиції правого нападника, але згодом тренер почав ставити мене на позиції центрального захисника, і з тринадцяти років я награюсь на цій позиції. З самого початку був відбір в академію там в Ю шістнадцять, ще це два роки тому я його не пройшов. Мені запропонували піти в академію Б. Я пробув там півтора роки і згодом отримав запрошення в академію Руху. І зимою Ю сімнадцять перейшов до лав академії. Я автор першого голу Руху два у другій лізі. Для мене це були неймовірні емоції, тому що в сімнадцять років мені довірили вийти в стартовому складі. Якось так вийшло, що я забив свій перший гол в сімнадцять років на професійному рівні. На установці нам Володимир Йосипович сказав, що у них невпевнений воротар на виході грає, потрібна хороша передача в ствір воріт. Якось Ярослав Карабін дуже здорово подав, і я просто опинився в правильному місці в правильний час. Мій кумир Вірджил Ван Дейк, тому що він добре читає гру, добре починає атаки, як і грає на другому поверсі. Я стремлюсь бути таким, як він. Зараз дуже імпонує гра Віталія Романа, лівого захисника першої команди. Дуже добре, як підключається в атаку, так і на оборону грає. На цей сезон я ставлю свої цілі закріпитися в складі Ю дев'ятнадцять, бути основним гравцем, допомагати команді здобувати найвищий результат.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.